Перемоги. Дай Бог нам перемогти якомога швидше. Ну, після перемоги буде дуже важко. Таких от сепаратистів, як от, ну, я показав тільки що там, їх тут от більше половини народу. І їх, ну, переконати, ну, це дуже важка справа.
Ну а яким ти бачиш вихід із того, що закінчилась війна? Що далі?
Робити закони і Депутати.
Хто це повинен робити? Нова Верховна Рада, не оця ж.
Ну, звісно, що нова Верховна Рада. Ну,
Як її вибирати?
Треба починати з виборів, правила виборів, міняти правила виборів.
Опять же ж, всі люди будуть ці правила робити. Для кого? Для тебе.
Ну, от вибори повинні бути прозорі, вони повинні бути відкриті, не таємне голосування. У виборців повинно бути право відкликання депутата, тоді вони будуть працювати. А коли вони по списку пройшли, гроші заплатили, вони нікому нічого не зобов'язані. Вони тільки <laughs> відпрацювати свої гроші, які вони вкинули.
Ну і все.
І все. Це інвестиційний проєкт для кожного депутата зараз.
Ми це 30 років проходили.
Да.
І якщо хочемо, щоб не повторилося все це, треба думати.
Ну, думати, бачите, що, ну, думати. Треба якось впливати на вже цю владу, яка є. От, і то, що там, ну, да, не потрібно розхитувати човна, там, ну, за руку хватати це вже пізно. Треба якось створювати умови, щоб не було ж бажання красти.